Бо скажіть, будь ласка, чим ви займаєтеся?
Спінінг кидаю.
Спінінг кидає. Займаєтесь риболовлею. Шановний, під час нереста заборонено. Це місто є забороненим.
З 1 квітня на Дніпропетровщині почала діяти заборона на вилов риби в місцях нерестовищ. Згідно із наказом, опублікованим на сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства області, на Нікопольщині така заборона розпочнеться з 10 квітня. В області вона триватиме близько 70 діб. Тож рибоохоронний патруль проводить рейди з виявлення порушників. На рибалку Сергія складають протокол, із яким чоловік не згоден.
Днепр не является нерестилищем. Нерестилище вот пошло дальше. А мы ловим в Днепр, бросаем. Ну как по-другому? Всю жизнь тут так ловили. Там было нерестилище, а здесь после нереста люди спокойно ловили.
Представник Державного агентства меліорації та рибного господарства Юрій Хорольський каже, такі непорозуміння із рибалками виникають через те, що цьогоріч через воєнний стан не дозволяється публікувати інтерактивну мапу. Місця для рибальства слід шукати в наказі.
Заходить на цей наказ, там в кінці є перелік усіх місць, де заборонено рибальство. Переписано, нема координатів, але є лівий берег такий-то, від такого-то, острів такий-то. Ну, дуже детально все, як це можливо не графічно позначити, все там зроблено. Коли ми бережемо навіть одну рибинку, це сотні тисяч новонароджених рибинок, які дадуть потомство наступного року.
Юрій Хорольський радить, якщо у рибалок є сумніви, то вони можуть зателефонувати на гарячі лінії агентства. Наразі можна рибалити у дозволених місцях на два гачки із нормою вилову не більше 3 кілограмів на добу для одного рибалки. Розмір штрафу за порушення правил рибальства стартує від 34 гривень, але цьогоріч вартість такси за виловлену рибу збільшилась. Наприклад, за кожну плоскокірку чи краснопірку доведеться сплатити 1564 гривні, за карася – 1581 гривню. Такса за виловленого в заборонній зоні сома складе 5117 гривень. Також у разі завдання істотних збитків, сума яких перевищує 118 тисяч гривень, порушнику може загрожувати кримінальна відповідальність.
Штрафи вони великі. На сьогоднішній день навіть 5-10 рибин на сьогоднішній день це ну, 15-16 тисяч, не кожен. І люди чуть-чуть, ну, з розумінням вони менш ходять. Тобто практично на сьогоднішній день менше порушень навіть є.
Заборона у Кам'янському та інших водосховищах триватиме до 9 червня, у Дніпровському, Каховському та Запорізькому – до 18 червня. В усіх річках в межах Дніпропетровської області заборона триватиме із 1 квітня до 30 червня. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.